Няв. Цей протагоніст. Як це так? Він стає все лихіше і лихіше. Такі суттєві зміни. Так, він у гарній фізичній формі. Бачив? Він щойно схопив мою ногу і закинув її. І я чув, що він ще й розумний, склав тест на відмінно. Відверто кажучи, систему, твій працівник постійно стикається із такими труднощами. Чи зможемо ми виконати роботу? Що ж, винагорода за роль лиходія чимала, та й складнощі відповідні. Але якість проходження місії залежить від людини. Був один легендарний користувач, про якого ходив міф, ніби сто відсотків його місій були успішними, і він навіть не користувався магічними речима. Сто відсотків? У всіх людей є якісь бажання. Яку ж річ він врешті-решт узяв у свій світ? Няв. А отут думки розходяться. Не годуйте своїх котів морозивом. Подейкують, що він обміняв бали на річ, яка дозволяє читати істинні думки людини, і захопив свій світ. Але також ходять чутки, що після повернення у свій світ в нього поїхав дах. Урешті-решт, він зруйнував свою душу, розколов її і розкидав уламки по всьому світу. Як жалюгідно. Успішно розблоковано. Здається, ці магічні предмети лише роз'їдають людські серця. Але мені все одно. Нащо мені зараз ці чити, якщо я просто збираюся в нічний клуб? Вжух. Я вже щасливий, неймовірно. Агов, молодий пане! Особливий гостю, чому ви раптово передумали і прийшли в таке місце? Джоан Дзян, другий син сім'ї Джоан. Пф. Життя таке бентежне. Я чув, що тут є гарні дівчата. Хочу розважитися. Тож вип'ємо за любов, щоб набратися сміливості її шукати. І, певно, варто замовити більше коктейлів, аби задовольнити дорогих гостей, що б хотілося молодому пану Ван. Саме так, старший брат має рацію. Звичайно. Добре. Урешті-решт, я прийшов у цей свинарник заради місії. В оригіналі це сталося, коли героїня Ван Сяожу переїхала і почала працювати тут офіціанткою. І через злу натуру антагоніста випадково відбудеться вистава «Порятунок героїні». Ти незграба, пролила вино! Мені доведеться звикнути до цього місця, допоки не розпочнеться основний сюжет.
Стукіт. Перепрошую, прибув особливий сервіс на замовлення гостей. Хто? Гей, гей, молодий пане, дозвольте вам дещо розповісти. Ага. Швидше, заходьте. Цей заклад відрізняється від інших. У них є не тільки дівчата, а й молоді хлопці, призначені для особливих гостей. Шановні, можете обирати. Той молодий пан трохи схожий на вашого молодшого брата? <clears throat> Так, ніколи б не подумав, що зустрічаються такі схожості. Та це не просто схоже на Цинсяня, це ж він і є. Негайно викличте поліцію, він неповнолітній. Молодий пан ненавидить свого напівкровного брата, адже ж так? Можу допомогти вилити свій гнів на цього голубка. Холера ясна, цей голубок – джерело життя вашого молодого пана Ван. Найби тебе пранці з'їли. Не треба. Я подбаю про нього сам. Особливо, якщо це мій недолугий брат. Босе, високий темноволосий юнак. Я хочу його. Добре? Асяне, іди та прислужи пану Ван. Хлоп. Перший день робочий, а вже такий високоповажний клієнт. Треба поспішати. Пане Ван, я налю вам вина. <laughs> Як і очікувалося, статус пана Ван не такий, як у звичайних людей. На кшталт нас. Дівчата в нас доволі розбещені, можете насолоджуватися. Чорт забирай, хочете порушити всі закони моралі в цих стінах, але якщо всі вже почали, то буде дивно, якщо не приєднаюся до них, вірно? А ця дитина... Хоча й ніхто не здогадувався, що другий син сім'ї Ван може бути настільки божевільним, щоб приїхати в таке місце, але якщо його розкриють, то сюжет полетить коту під хвіст. Пане? Ти, хлопчисько, що ти в біса тут робиш? Не розумію, про що говорить молодий пан Ван. Та що тут коїться? Цинсяню, ти головою вдарився? Хвать. Який сором. Зовсім як твоя безсовісна мати. Брате, ти прийшов у подібне місце тільки через те, що не хочеш йти додому зі мною?
Цинсяню, ти божевільний, знаєш? Тільки через те, що я не покликав тебе із собою, ти вирішив працювати тут? Як, як у біса ти приховав свій вік? Ага. Оскільки брат не хоче бути зі мною, тоді я можу тільки приєднатися до брата. Цинсяню, ти справді думаєш, що я не зможу тобі нічого зробити?